Банан євро 29, кавун євро 99, хурма 69 за штуку, 2,49 за кіло, апельсини 2,99, мандарини євро 50 за кілограм, лимони 2,58 за кілограм, 2,52 за кілограм, олія 2,25 за літр, євро 59 в стекляних і євро 79 в пластикових за літр. Яблука євро 79. Груші. І такі груші. Яблучка євро 25 за кіло. Буряк євро 49, кабачок 2,29, баклажан євро 99, шампіньйони євро 49. А, ні, за кілограм 3,73. Перець, огірок 79 за штуку. І за кілограм євро 49. Морква.
Entschuldigung.
А, Entschuldigung. Капуста і за кілограм, і за штуку. Ось така от. Побачила таку дивну штуку, як капуста парена чи яка вона. Ось ці найдешевші 2,49. Цибуля 60 центів. Картопля 92 цента. Якась така грязна. Але по євро за кіло. Чесник 6,90 за кілограм, 6,45 за кілограм. Імбир 79 за 100 грам. Така капусточка по штучкам 3,99 цвітна. Така капуста. Мене дивувала така капуста. І така капуста. Гранат євро 49, бебі ананас євро 99. Який бебі ананас. Ага. Авокадо, гранат, ківі. Ківі. Ківі 79 штучка. Кокос євро 99, манго євро 79. Ось такі якісь фрукти, авокадо 3,99. Папая не бачу. Міні-томати.
Keiner sonst normal verkaufen würde. Schatz, was hältst du von dem Salat heute?
Величезні, класні ананаси.
Ja, das ist das, was ich sonst
А он міні. А це міні-ананасик. Дитина спустя 5 місяців відкрила очі. Каже: "Мама, коли ми нажимаємо або тут, або тут. Це означає, в якому ти пакеті береш". І ми на середину нажимали часто і доплачували за пакет за такий. Надо такий нажимати. Натискай. А тепер візьми інший пакет, нажми. Подивися, наклей ціну, наклей правильну ціну на кульочок. І зрівняй.
73, 79, да, разно.
Разно? Євро 75, євро 73. А без пакета давай нажми. Нажми ще третій раз.
75, як і з пакетом.
Як без пакета і з пакетом одинаково, так? Да? Отут наклей їх.
Так, зачем? Все сюда?
А ти не на яблуко нажав, а на кабачок?
Да.
А ну почитай.
Ні. Бачиш.